Ну що ж, продовжуємо відеоогляд, частина друга. Щодо комплектації оприскувачів. Sturm, Nova, Forte, Grunhelm, Буковинка. Sturm у нас йдуть 12 літрів, Nova 12 літрів, Forte, Grunhelm, Буковинка по 16 літрів. Комплектація у них зазвичай йде стандартна. Тобто йде ручка кріплення, подовжувач, штангочка, вона розкладається 1,20 м практично у всіх, і додаткові там насадки для розпилення для різних культур. Наприклад, у Штурма їх є тільки 3 в комплекті. Зарядка йде в комплекті до кожного оприскувача, тут без виключень. Щось таке особливе, що йде в одних, що не йде в інших, це хіба по кількості насадок. Наприклад, у Nova йде теж 3 насадки, самі таких звичайних, стандартних. Ручка кріплення йдуть пластмасові, ремінчики, вони йдуть, оці наплічники, вони йдуть такі звичайненькі, простенькі, вони не є більш такі пропаралонені, щоб були м'якші, щоб на плечі вони так не вгризалися. Телескопічна оця штанга, вона стандартної довжини, якість штанг переважності всіх одинакова. Можу відзначити, що, наприклад, у Forte комплектація вже більша, тут 5 насадок, є двойна, тройна, така шторка, така на кущики і ось така на дерева. Що подобається у Forte? У Forte відносно, наприклад, нове, пластик тут йде вторинна переробка, тут йде первинна. Пластик трошечки він такий плотніший. І штанга, наприклад, вона йде чуть-чуть товстіша, чим, наприклад, у Nova. Ну і відносно Forte він буде дорожчий від Nova. Так, тепер Grunhelm. Grunhelm теж має 5 насадок. Я вважаю, що воно аналогічно йде до Forte, нічим не відрізняється ні штангою, ні насадками. Наплічники одинакові, ручки оці одинакові, відрізняються лише кольором. Штанги теж йдуть одинакові. Ще є буковинка. Різниця між Forte і буковинкою, напевно, що тільки в назві. Пластик одинаковий, комплектація одинакова. Навіть колір оцих всіх розпилювачів, насадок, він йде одинаковий. Слідуюче відео буде про те, які характеристики у кожного оприскувача і які акумулятори знаходяться всередині. Заявлено виробникам, що у Штурмі йде 12 вольт 8 ампер, в Nova йде 12 вольт 15 ампер, у Forte йде 12 вольт 8 ампер, Grunhelm так же само, Буковинки так же само, 12 вольт 8 ампер. Тобто особливо Між собою відрізняється тільки Nova, і це то ми перевіримо у слідуючому відео, знімемо кришечку знизу і що знаходиться всередині. Будемо знати, в кожного оприскувача буде наглядний приклад в розібраному вигляді, і подивимося надписи на акумуляторах, навіть переважимо самі акумулятори по вазі, бо кожен акумулятор, якщо має більший ампераж, який би він не був, якщо є різниця в амперажі, то і буде різниця у вазі. Так що наступне відео буде про розборку кожного оприскувача і що всередині знаходиться.